Замовив зранку чотири з половиною куби доски для опалубки. Оце якраз відсутність води, те, що не зробили, підштовхнуло мене на таке питання, щоб не складати тут ФБС, блін, а повністю залити все. Тобто ось тут повністю виставиться опалубка, блін, зробиться, блін, і залиється разом з армопоясом, зі всім повністю виляється, виляється бетон. Да, потрібно трошечки довше, блін, намучитися, але я думаю, навіть не думаю, а я впевнений в тому, що це буде набагато якісніше, чим ставити ФБС. Плюс до того, що тут потрібно буде поставити спочатку ФБС, а потім все одно прийдеться лити армопояс, а так, грубо кажучи, за один раз я це бахну, блін. Водичка, до речі, приїдуть десь в кінці тижня і все-таки пробурять мені скважину. Спочатку ми спробуємо її пробурити, там, здається, на тридцять метрів. Казали хлопці, що там краща водичка. Якщо вона щось там не вийде, то будемо бурити там майже на, майже на вісімдесят метрів. Отже, завтра зранесечку приїжджає сюди досочка, блін, повністю, блін. Я починаю е, потрошки збивати щити, потрошки збивати щити, затягувати їх у плівку для того, щоб потім не відривати від цього всього бетону. Саме тільки цікаве буде питання в тому, як її розкріпити, щоб її потім не поперло. Тому що загальна висота, загальна висота в нас виходить метр тридцять. Я навіть думаю, що, скоріш за все, це навіть мені сьогодні кум так підказав, що, скоріш за все, що прийдеться, коли вона вся виставиться, прийдеться все-таки землею її закидати. Потім, мабуть, для того, щоб її не перло, потім замовлю тракторець, ще раз повністю все обкопається, повністю все обкопається. І, ну, тоді вже гідроізоляція, там і так далі, і тому подібне, утеплення. І ще раз прийдеться закопувати. Но я ще не знаю, це вже я почну це все повністю збирати, і вже тоді від цього можна буде, можна буде відштовхнутися. Отже, все, чекаємо завтра на, на доску.